Світ електронної комерції змінюється просто на очах, правда? Те, що було стандартом ще вчора, сьогодні вже може, ну скажімо так, тягнути бізнес на дно. Отже, давайте розбиратися, чому відбувається такий серйозний зсув і що все це означає для майбутнього онлайн-торгівлі.
І ось тут варто на секунду зупинитись і поставити собі одне, але дуже важливе питання. Бо від відповіді на нього насправді залежить, чи буде компанія розвиватися і перемагати, чи просто залишиться спостерігати за успіхом конкурентів.
Отже, почнімо. І почнімо, мабуть, з кореня проблеми. Чому ж так сталося, що старі добрі шаблонні рішення для інтернет-магазинів раптом почали, м'яко кажучи, не справлятися з сучасними викликами?
І давайте будемо чесними, ще зовсім недавно шаблони були просто знахідкою, справжнім порятунком, я б сказав. Це ж було ідеально, раз-два, і магазин готовий. Швидко, відносно недорого, ну, мрія для старту, правда?
Але часи змінилися. І змінилися кардинально. Сьогоднішній клієнт став набагато вибагливішим. Йому вже не просто потрібен товар, йому потрібен унікальний, зручний і швидкий досвід. І те, що вчора було окей, зійде, сьогодні, ну, це просто шлях в нікуди.
А ось і конкретні причини, чому шаблони буксують. По-перше, кастомізація, точніше, її відсутність. Це ніби всім роздали однакову уніформу, спробуй тут виділитися. Далі – швидкість. Поки ви намагаєтеся прикрутити нову фішку до старого шаблону, конкуренти вже запускають три нові. А досвід на різних пристроях – це взагалі окрема історія. На комп'ютері ще нічого, а на телефоні вже біда. Ну і вишенька на торті – інтеграції. Спробувати під'єднати сучасні сервіси до такого сайту – це часом справжній головний біль.
Окей, з проблемами розібрались, але ж має бути якесь рішення, правда? І воно є. Зустрічайте, Headless Commerce. Звучить трохи дивно, але зараз усе стане на свої місця.
Щоб зрозуміти різницю, уявімо, що традиційний сайт – це готовий будинок, де можна хіба що меблі переставити. А headless – це коли вам дають міцний фундамент і всі комунікації, а сам будинок ви будуєте абсолютно будь-який. Ось ця табличка чудово показує фронтенд, тобто фасад, і бекенд, тобто фундамент, тепер живуть окремо. І це дає та просто безмежну свободу.
Якщо говорити простіше, headless означає «без голови». Ми ніби відрізаємо вітрину, яку бачить клієнт, це і є та сама голова, від усієї внутрішньої кухні, складів, товарів, замовлень. А зв'язує їх усіх разом така собі магічна річ під назвою API.
І ось тут починається найцікавіше. Уявіть, що ваш бекенд – це такий собі потужний енергетичний центр, а до нього можна підключити що завгодно. Хочете суперсучасний сайт, хочете мобільний додаток, а може інтерактивний екран у торговому центрі, чи навіть розумну колонку, щоб люди могли замовляти голосом. Будь ласка, будь-яка вітрина на ваш смак. Звучить круто, правда? Але давайте від слів до діла. Як усе це виглядає в реальних цифрах? Бо бізнес, зрештою, любить саме цифри.
Плюс 20, а то й 30% до конверсії. Тільки вдумайтесь, а чому так? Все просто. По-перше, швидкість. Headless-сайти буквально літають. По-друге, унікальний досвід. Можна зробити шлях клієнта настільки зручним, що він просто не зможе не купити. А вища конверсія – це ж прямий шлях до більшого прибутку.
А ось це просто турборежим для бізнесу. Прискорення розробки на 40%. Це означає, що команди фронтенду і бекенду працюють незалежно, паралельно, і це дає просто шалену перевагу. Поки конкуренти місяцями щось впроваджують, ви вже запустили, протестували і отримали результат.
А це взагалі святий грааль для будь-якого великого онлайн-магазину. Нульовий даунтайм. Уявіть, потрібно оновити дизайн. У традиційному підході сайт міг лягти на якийсь час. З Headless можна оновлювати вітрину скільки завгодно, а склад при цьому продовжує працювати безперебійно. Просто, надійно, ідеально.
Так, переваги вражають, але чи означає це, що всім і кожному треба терміново переходити на headless? Ну, не зовсім. Це потужний інструмент, але, як і будь-який інструмент, він найкраще підходить для певних завдань. Давайте подивимось, для кого ця гра варта свічок.
А ось і такий собі чек-ліст. Пробіжіться по ньому очима. Якщо бренд хоче мати не просто сайт, а унікальне цифрове обличчя, якщо в планах вихід на міжнародні ринки, якщо у вас величезний каталог і купа відвідувачів, або якщо ваш маркетинг – це складні, керовані даними кампанії, якщо хоча б один пункт про вас, варто серйозно задуматись про Headless.
Але, звичайно, є й інший бік медалі. Будемо відвертими. По-перше, це дорожче на старті. Так, це інвестиція. По-друге, потрібна справді кваліфікована команда розробників. І по-третє, доведеться трохи перебудувати внутрішні процеси. Це не просто переїзд, це зміна філософії роботи.
І підходячи до фіналу, хочу, щоб ми подивились на все це під іншим кутом. Бо насправді Headless – це не стільки про технології,
скільки про стратегію. Ось ця фраза на екрані, на мій погляд, влучає прямо в яблучко. Це не просто апгрейд сайту. Це рішення про те, куди і як бізнес буде рухатись далі. Це вибір вектора розвитку на роки вперед.
Бо, по суті, це інвестиція у власне майбутнє, у гнучкість, у здатність завтра робити те, про що конкуренти ще навіть не думають. Це побудова такого фундаменту, на якому можна буде зводити будь-які конструкції, адаптуючись до будь-яких змін ринку. Це гра вдовгу.
І ось ми знову повертаємось до того самого питання, з якого почали. Тільки тепер, я сподіваюсь, відповідь на нього стала трохи очевиднішою. Залишатись у затишних, але тісних рамках минулого, чи зробити крок у майбутнє повне можливостей? Цей вибір, насправді, кожен бізнес робить не колись у майбутньому, а прямо зараз.